<clears throat> Христос народився, славімо Його. <clears throat> Дорогі віряни нашої греко-католицької церкви, починаємо, ну, продовжуємо нашу дев'ятницю до святого Юди Тадея. День у нас восьмий, передостанній день нашої дев'ятниці, і будемо розпочинати скоро нову дев'ятницю Марії, що розв'язує вузли на вервиці. Просто показуєш вервицю на вервиці. Розпочинаємо нашу молитву за мир і спокій в нашій країні та перемогу і за наших захисників, захисниць. Розпочинаємо. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І приступили до нього учні, розбудили його, кажучи: «Господи, рятуй нас, бо загибаємо». І сказав їм Ісус: «Чого боїтеся, маловіри?» Тоді встав, поговорив вітром морі, і насправді велика тиша. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, зглянься на мене, Господи, подай мені порятунок. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийди, Святий Духу, наповни серцем Твоїх вірних, запали в них вогонь любові Твоєї, Ти, котрий зібрав <clears throat> різномовні народи в одній вірі, мирі натхнення, зішли Святого Духа, бо обнови лице землі. Господу помолімся. Боже, який освітив серце вірних Святим Духом, дозволь нам в тому ж дусі завжди правильно розпізнавати правду і вселитися Його радістю через Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Молитва про вимовляти про всякі потреби. Святий Юдо Тадей, близький родичу за Найсвятішою Марією, Божий великий апостол, мученику, славний чудотворчий, який допомагає своїм шанувальникам, віруючим у твоє успішне заступництво перед Богом. У важких особливих обставинах порятуй мене, благаю, прийди до мене з допомогою, ти, який одержав від Бога привілей допомагати в розпачливих і безнадійних обставинах, змилуйся наді мною. Моє життя безустанна хресна дорога. Кожен день приносить мені смуток і горе, а серце моє наповняється болем. Бо всьому надходжу лише страждання. В цій постійній боротьбі бракує мені вже сил. Падає на душі тривога, розпука, огортають мою душу, і здається мені, що провидіння Боже про мене забуло, що твоя доброта не змилосердилася над моїми злиднями. <clears throat> Благаю, вислухай мене, випроси у Бога те, що я прошу. За мир і спокій Україні та перемогу. А до кінця життя я вдячністю буду вшановувати тебе, мого особливого опікуна, і буду через дякувати і отриману через тебе ласку, поширити у світі пошану Твого імені. Молимося восьмий день. Розважання. Святий Тадей, апостоле милосердя, опікун вбогих сиріт, покривджених і засмучених. Постанова. Щоб переблагати Бога мої гріхи, постановляю виконувати милосердні вчинки. Пам'ятай, що блаженні милосердні, бо вони милосердя дотримуються. Молитва. О святий Тадей, закінчуючи завтра цю дев'ятницю з тривогою, пригадай мої просьби. Поглянь життя, може, знайдеш якийсь добрий вчинок, який може виєднати Боже милосердя. Нехай не зворушить тебе важкий стан моєї зболеної душі, і не покидай мене, і покинув ти багатьох верних тебе і дав їм те, що гаряче благали. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Литанія до святого Юди Тадея. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче Небесний, змилуйся над нами, Сину Божий, Спасителю, змилуйся над нами, Святий Духу Божий, змилуйся над нами, Пресвятая Тройце Божий, єдиний, змилуйся. Пресвята Діва Марія, Мати Божа, молися за нас. Святий Йосафате, молися за нас. Святий Йосифе, молися за нас. Святий Тадеє, радосте твоїх батьків, молися за нас. Святий Тадеє, прикрасу святої родини, молися за нас. Святий Тадеє, близький родичу Ісуса, Марії, Йосифа, молися. Святий Тадей, який вислуховуєшся в Назареті разом з Ісусом Христом, нашим Спасителем, молися. Святий Тадей, якого Ісус Христос вибрав на апостола, молися за нас. Святий Тадей, який став вірним наслідником Христа, молися за нас.
Святий Тадей, який на Тайній вечері одержав глибоку шану найсвятішої тайни, молися за нас. Святий Тадей, який день зелених свят разом з іншими апостолами прийняв Духа Святого, молися за нас. Святий Тадей, який своїми проповідями багатьох поган навернув і правдивої Христової віри, молися за нас. Святий Тадей, який ласки Духа Святого творив великі чудеса, молися за нас. Святий Тадей, який на святу Христову віру приніс мучену смерть, молися за нас. Святий Тадей, який в день страшного суду будеш разом з Ісусом Христом нас судити, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, який ми твої діти, просимо тебе, вислухай нас. <coughs> Святий Тадей, і дали нас всякі грішні думки, відступні сатани, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, щоб всі, хто тебе вшанує, дозволив святити твою опіку захистити, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб зберіг від тяжких гріхів небезпечних негод до них, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб боронив нас від злих наклепських язиків, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб перед нашою смертю дозволив прийняти найсвятіші тайні, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб останній годині зміцнив, зберіг напасти злого духа, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, наш опікуне, заступнику, просимо тебе, вислухай нас. Агнче Божий, відкупив гріхи світу, просимо тебе, вислухай нас. Прости нас, Господи. Агнче Божий, відкупити гріхи, тебе благаєм, прости нам, Господи. Агнче Божий, відкупив гріхи світу, тебе благаєм, змилосердися нам, Господи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молитва і ще буде додаткова. <clears throat> Просимо тебе, всемогутній милосердивий Боже, Спаситель наш, щоб ми через заслуги заступництва святого Тадея Твого, вибраного апостола, якого ми набожно вшануємо, доступити Твого Божого благословення. І додаткова молитва. Ось святий Юдо Тадею, який гідний да належати до родини Спасителя Пресвятої Діви Марії і святого Йосифа, прибігаю до тебе через найсвятіше серце Ісуса і хочу приносити Богу славу ласки тобі приділені, <clears throat> впавши на коліно тебе покірно прошу через найсвятіше серце Ісуса, споглянь на мене, милосердне, не погорди моїм смиренням прохання, щоб довіряти було захисне тобі Бог приділив святі могутнім заступництвом, приходиш людям з допомогою в безнадійних обставинах, о, прийди ти мені помічно.
щоб я могла милосердити Боже звеличити на віки вічні. Амінь. Усе життя вдячна буду тобі і стану твоєю шанувальницею. Святий Тадей, особливо опікун безнадійній ситуації, молися за нас. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дякую за нашу молитву, за наші віряни. Завтра буде крайній день нашої дев'ятниці до святого Юди Тадея. І будемо розпочинати з 11 січня 2025 року, року Божого, дев'ятницю Марії, що розв'язує вузли, разом з Вервицею, яка молиться щодня. Будемо молитися тих 9 днів, а там будемо дивитися, які нам наступні дев'ятниці будемо молитися, чи до Андрея Шептицького, чи до Шарбеля, чи там до Неустанної помочі. Будемо дивитися. Так що всім дякую за молитву. Христос народився. Славімо Його. Дякую захисникам і захисницям, які боронять нашу Україну.